Добрий день! А зараз я гуляю, дивлюсь, спостерігаю. Осінь люблю і бачу калюжку. Кораблики, листочки, однаково кораблики. Прогулянка продовжується. Подивіться, листопад. І послухайте віршик. Осінь, осінь, листопад, жовте листя пада в сад, за море далеко полетіли лелеки.
Te sun să-ți spun
Ce simt acum?
Te rog, iubirea mea,
Primește fericirea.
Vrei să pleci,
Dar numai, numai ei.
Numai, numai ei.
Oh, numai, numai ei.
Chipul tău.
Я прошу вас зібрати листочки у букет і зробити фото. Осіннє фото з листочками. Може бути ось так. Може бути ось так.
А ми не тільки гуляємо, але й трішки навчаємось. Ось це у нас, малята, дерево, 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 дерева, трава, трава, ще зелена трава, тра. А ось це кущ, кущ, кущ. Він не такий великий, як дерево. Кущ менше, а дерево дуже високе, дуже велике. Кущ. Листя, листя, листя. Подивіться, і у нас є кущ. Ще один кущ. Давайте порахуємо. Один, два, три, п'ять кущів. Це Горобина. Її ягідки будуть їсти птахи взимку і восени. Ми гуляли, трошечки вчили назви дерево, дерево, назву кущ, назву трава і назву листя. Зараз запам'ятаємо добре ці всі назви. Складемо з букв слова. Ось так. Листя, дерево, дерево, кущ, кущ, трава, ще зелена трава, трава, трава. Запам'ятовуємо назви і любимо осінь. До побачення!